Товари з Китаю та Індії можуть різко піднятися в ціні. Нардепи вже обговорюють збільшення мит на дешеві товари зі Сходу. Наскільки масштабний цей ринок в Україні та скільки грошей може принести збільшення мит? За останні дев'ять місяців Китай привіз до України товарів на суму аж тринадцять і три мільярди доларів. Всі ці товари або опиняються на полицях українських магазинів, або приходять громадянам через посилки. Найпопулярніші товари – це аксесуари та одяг, тобто товари для повсякденного вжитку, якими користується більшість українців.
У нас Китай є найбільшим торгівельним партнером. Це зрозуміло чому, тому що ринок Китаю різноманітний, вони виробляють багато і дешево, і це досить привабливо як для бізнесу навіть, так, так і для громадян.
Особливо маркетплейси популярні серед молоді, адже вибір товарів величезний, а ціна дуже приваблива. Ну і що, що його доведеться чекати понад два тижні.
Закордонних маркетплейсах?
Так. Багато.
А зараз як ставитися до того, що збираються мита на ці всі товари підняти?
Ну, я вважаю, їх можна знайти в іншому місці.
Втім, щодо молоді, це теж не зовсім правило, що всі обов'язково багато купують. Хтось купує кілька аксесуарів, хтось закуповує важливі деталі для хобі чи бізнесу.
Ну, дуже рідко, там раз в декілька місяців, да й теж, типу, по мілочовки щось.
Я максимум, я максимум беру складові, які неможливо взяти. Ну, ну буде дешевше.
Ринок китайських товарів величезний, і значна його частина приходить в Україну саме через посилки.
Через посилки приблизно шість мільярдів доларів буде імпорт в Україну цього року. Тобто Україна імпортувала через посилки, приблизно імпортує по кінцю двадцять п'ятого року приблизно на шість мільярдів доларів. Це досить велика сума.
Втім, пересічні українці навіть не підозрюють, що можуть купувати товари з китайських маркетплейсів, та ще й товари, які були завезені нелегально через величезний чорний ринок. Тому що в нашому законодавстві є величезна діра, через яку вже витікають мільярди гривень чи не кожного дня.
Зараз є пільга для фізичних осіб. Якщо ти купуєш товари з маркетплейсу, будь-яка посилка до ста п'ятдесяти євро не оподатковується ні П Д В двадцять відсотків, ні митом десять відсотків. Тобто ти, як закладено сто євро або там чотири тисячі вісімсот гривень, так і оплачуєш продавцю і отримаєш свій товар.
І багато підприємців користуються цією лазівкою для того, щоб масово закуповувати товари з Китаю. Винаймають людину, якій просто надсилають сотні посилок дешевше, ніж сто євро за штуку.
Будують так звані, зараз у нас популярне слово, та, дропи і дроповода, коли ми говоримо про те, аби ухилятися від лімітів, так, і е, проводити оборудки, пов'язані з, в тому числі, чорним кешем і іншим особам, і, і таким чином виходить, що людина щодня може отримати сотні посилок від інших постачальників, ну, від різних постачальників, да, там, там буде різні прізвища, да, і за там місяць вже можуть бути тисячі посилок.
Виходить, що фактично ми маємо величезний чорний ринок, через який проходять тисячі товарів на день. Товарів, які могли би оподатковуватися, але замість цього наразі розглядається лише ідея збільшення податку для тих, хто платив його і раніше. А в цьому є величезна небезпека.
Таким чином на білий бізнес буде чинитися тиск, тому що виходить, що вони збільшують на десять відсоткових чи на двадцять відсоткових пунктів цей, це мито, да, і тоді вже бізнес буде платити, які вже, якщо ми говоримо про ці сто євро, да, це вже буде сто євро, е, завезли вже двадцять відсотків мита, двадцять відсотків П Д В, і виходить, що е, товар, який, е, ну, цей той же телефон вже буде коштувати не сім п'ятсот, да, а вісім сто. А той, хто завозить через чорну, через посилки, товар залишиться коштувати шість тисяч гривень. Тобто, якщо ми отакими, е, не закриваючи схеми, будемо просто огульно збільшувати мита, да, ми таким чином підтримаємо чорний ринок.
Задача стоїть досить проста – зібрати додаткові гроші на армію. Втім, можливо, варто не просто підіймати податки для тих, хто вже і так платить, а закривати схеми для тих, хто ці податки не платив. Наприклад, в Є С мита сплачують всі.
Так зараз працює в Європейському Союзі, в них П Д В нараховується з нуля євро. Водночас є пільга для громадян, які один одному надсилають посилки до сорока п'яти євро, якщо це подарунок, вони не оподатковуються ні П Д В, ні мит.
Виходить, що таким чином бізнес працює на чесних умовах, а громадяни все ще отримують свої дешеві товари та подарунки. Зрештою, тіньовий ринок в Україні – величезна проблема. І якщо мета справді саме зібрати гроші на армію, можливо, варто першочергово поставити питання, чого в армії досі нема цих грошей.
З усіма схемами треба боротися, так, і ті, хто говорить, що там давайте там почекаємо і, і так далі, ну, тобто це люди, які е, грають проти України, на мою думку, так, і коли говорять, що типу не на часі щось і так далі. Все на часі, треба просто мислити, так, і ухвалювати послідовні рішення.
Та й зрештою, давайте відверто, якщо є така можливість, краще взагалі купувати українське.
Я підтримую українське, тому що гроші мають в нас залишатися, в принципі.
Ну а якщо вже і запровадять мита на всі товари, то й до цього українці готові, але за умови, якщо це для українського війська.
Якщо це для армії, для України, то, мабуть, так.
Ну, купляв.
Зрештою, варто сказати, в Україні є комплексні проблеми, що стосуються податків та прозорих правил для бізнесу. І ситуативні рішення, на жаль, не змінять ситуацію на краще. Нам потрібен комплексний підхід. На жаль, за таких умов легко це не буде. І ми з вами точно стикнемося з незручностями через це. Втім, результат буде того вартувати.